Так, дев'яте серпня. Отже, на дев'яте серпня сьогодні тільки що закінчив забирати е, магазини. Вийшов у мене повний причеп в три ряди, е, точніше в три етажі, в три ряди. Можна сказати, ні. Раз, два, да, в три ряди. Ось, забита машина повністю магазинами. Магазини важкі, добре, це не те, що, знаєте, там половина рамок така, половина така, все. Все важке, все добре. Е, отам залишилось те, що завтра буду забирати, пусті рамки, сушнина, яку я привозив тоді після осушки, що не підлили і так далі. Коротше, і тут трішечки залишилось. Все. Е, починаємо завтра відкачку, а скоріш за все післязавтра будемо е, проливом е, займатися щавелькою, а потім через три-чотири дні пластинки. Так, що по гніздах і стан меду в гніздах. Чесно скажу про це, коли буду проливати щавелькою. Тому що поки що нічого не можу сказати, сьогодні сил не було далі сюди лізти. Працював, ну, <laughs> годин десять працював сьогодні. Так, ваги. По вагам. Я, бачите, забрав магазин, але я був зранку, я його зранку забрав і виставив в ноль. Дивимось. Ну ось ноль стоїть. Тобто сьогодні у нас ноль, тобто не мінус, це дуже добре. Бджоли працюють, собі поїсти приносять. Все, ось такі вони низенькі, аж незвично. То звик до того, що хоча б один-два магазини стоять, а так аж незвично. Отакі справи. Зараз буду їхати, все діло це розгружати ще, розвантажувати. Ну а завтра буду качати. Потім розповім, скільки в мене вийшло. Ось так, все. Побачимось в наступних відео.